Ерік Сіґал. Історія кохання. Розділ другий. Олівер Берет четвертий. Іпсвіч, Массачусетс. двадцять років. Спеціальність – суспільствознавство. Успішність. Занесений до списку пошани деканату за успіхи у навчанні тисяча дев'ятсот шістдесят першого, тисяча дев'ятсот шістдесят другого, тисяча дев'ятсот шістдесят третього років. Участь у першій збірній хокейній команді тисяча дев'ятсот шістдесят другий, тисяча дев'ятсот шістдесят третій роки. Обраний фах – юриспруденція. Рік навчання – випускний. Зріст – п'ять футів одинадцять дюймів. Вага – сто вісімдесят п'ять фунтів. Дженні вже, мабуть, прочитала мої дані в програмці. Я тричі нагадував Віку Клемену, менеджеру нашої команди, програмка мусить бути у неї в руках. Господи, Берете, можна подумати, що ти вперше в житті закохався. Прикуси язика, Віку, поки його тобі не вкоротили. Під час розминки на льоду я не те, що не помахав рукою, навіть не глянув у її бік. Проте в мене було таке враження, ніби вона весь час відчувала на собі мій погляд. Цікаво, чи зняла вона окуляри, коли виконували державний гімн з поваги до національного прапора, чи так і просиділа, не зводячи з мене очей. Всередині другого періоду ми перегравали дартмутців за рахунку нуль нуль. Цебто ми вдвох з Дейві Джонсоном уже пристрілялися до їхніх воріт і мали от-от вгатити шайбу в сітку. Зелені, видно, відчули це і стали зловживати силовими прийомами. Певно, вирішили відкрити рахунок зламаним кісткам, перш аніж ми відкрили рахунок голам. Уболівальники уже навісніли, жадаючи крові. У хокеї це не фігуральний вираз. Тут публіці подавай або кров, або гол. Дбаючи про свою репутацію, я не відмовляв їй ні в тому, ні в тому. Ел Реддінг, центральний нападаючий дартмутців, прорвався в нашу зону, я блокував його корпусом, одібрав шайбу і повів її низом. Ліворуч ішов Дейвід Джонсон, але я вирішив сам провести її до воріт, бо знав, що воротар зелених побоюється мене. Я давав йому гарту ще тоді, коли він грав за Дірфілд. Ударити, однак, мені завадили двоє їхніх захисників. Вони насіли на мене, і щоб не втратити шайбу, довелося пройти повз ворота. Там ми втрьох і застопорилися, тільки ключки грюкали по бортику і по ногах. У таких випадках тактика в мене одна – молотити щосили по всьому, що має колір противника. Десь між нашими ковзанами лежала шайба, але в ту мить нам було не до неї. Ми гамселили один одного. Суддя дав свисток. Дві хвилини штрафу!
Я озирнувся. Він показував пальцем на мене. Штраф? Мені? Завіщо? Слухайте, що я такого зробив? Він наче і не почув, обернувся до суддівського столу, гукнув «Сьомий номер, дві хвилини» і помахав руками. Я ще трошки покомизився, але так для годиться. Публіка чекає від тебе протесту, хоч би яким явним було твоє порушення. Суддя нетерпляче відмахнувся від мене і, обурено хитаючи головою, я поїхав на відсидку. Стукіт моїх ковзанів по дерев'яному настилу заглушило радіоповідомлення. Штраф гравцеві Гарварда Беррету. Дві хвилини за затримку. Болільники затупотіли. Хтось крикнув, що в суддів батьки не на тому місці, хтось додав, що вони і совість свою пропили. Я сидів, відсапуючись, утупившись очима в підлогу. Не хотілось дивитись, як дартмутці, користуючись чисельною перевагою, давлять наших. І не соромно вам сидіти, коли ваші товариші грають? Я впізнав голос Дженні, але вдав, ніби не чую, і загорлав разом з усіма. «Гарвард! Вперед!» Поясніть, чим ви завинили? Як-не-як вона була моя гостя, тож довелось обернутись і відповісти. Тим, що перестарався. Тут я знов прикипів очима до поля, на якому наші на превелику силу відбивали атаки Ела Реддінга. Це не дуже ганебно? Дженні, будь ласка, дайте мені зосередитись. На чому? На тому, як я рахуватиму кістки паскуднику Елу Реддінгу. Розмовляючи, я весь час дивився на поле. Хай хлопці бачать, що я з ними. Для вас не існує правил? Я не зводив очей з нашої зони. Вона аж кишіла зеленими. Господи, скоріше б туди! А Дженні тим часом не вгавала. Ви й мені коли-небудь порахуєте кістки? Я відповів, не озираючись. Якщо не замовкнете, зроблю це навіть тепер. То краще я піду звідси. До побачення. Коли я згодом оглянувся, її вже не було. Я підвівся, шукаючи її поглядом, але в цю мить почув, що відсидка скінчилась, і махнув через бар'єр на поле. Публіка привітала мене радісним ревищем. «Берет! Вперед! Наша! Бере!» Хоч би де Дженні ховалася в ту мить, не чути скандування на мою честь вона не могла. Тож хай собі ховається. А все ж таки, де вона? Ел Реддінг ударив таки і як ударив. Але наш воротар відбив шайбу на Джіна Кенневея, а той відпасував її низом у мій бік. Розганяючись до неї, я дозволив собі скинути оком на трибуну і побачив таки Дженні, але наступної миті сидів на льоду. Двоє зелених негідників з розгону врізалися в мене і збили з ніг. Ганьба! Господи, яка ганьба, що Берета посадили на сідниці! Я чув, як з горлянок тих, хто прийшов підтримати нас, вихопився стогін, як кровожерливі дартмутські уболівальники завели.
Так їх! Отак їх! Бий по ногах їх! Що подумає Дженні? Дартмутці знову провели комбінацію коло наших воріт і воротар знову відбив їхній удар. Кенневей послав шайбу Джонстонові, а той передав мені. Я на той час уже підвівся. Публіка наче збожеволіла. Гол назрівав. Я прийняв шайбу і кинувся з нею до зони зелених. Двоє захисників виростали в мене перед очима. «Давай, Олівере, давай! Постинай їм ключкою довбешки!» В цьому бедламі я впізнав і голос Дженні. Дикий, бойовий клич, який озвався музикою в моїх вухах. Зробивши фінт, я обійшов одного захисника, плечем вибив дух із другого, а тоді замість бити сходу відпасував шайбу Джонстонові, який саме відкрився справа. Дейві і загнав її в сітку. Гарвард відкрив рахунок. За мить ми обіймалися і цілувалися. З Дейві Джонстоном і з усією командою. Обіймалися, цілувалися, ляскали один одного по спині, підстрибували на ковзанах. Публіка билася в істериці. А дартмутець, якого я взяв на плече, і досі прохолоджував сідниці на льоду посеред програмок, що їх понакидали з трибун уболівальники. Після першого голу зелені так і не отямилися. Ми розгромили їх із рахунком сім нуль. Якби я був людиною сентиментальною і надумав з любові до Гарварда завести в рамку пам'ятну фотокартку, то обрав би не зображення Вінтроп-хауса чи меморіальної церкви, а фото Ділон-хауса, нашої спортивної роздягальні. Бо в Гарварді то було єдине місце, де я по-справжньому спочивав душею. Під страхом того, що Нейт П'юзі позбавить мене диплома, проголошую: бібліотека Вейденера важить для мене куди менше, ніж Ділон Хаус. Бувши студентом, я жодного божого дня не минав тієї споруди. Заходив, вітав добродушними непристойностями братів-спортсменів, скидав із себе шати цивілізації і обертався на гравця. Яка то розкіш припасувати щітки, вдягти сорочку з милим серцю номером сім. Серед моїх мрій була й така, щоб після мене цього номера не давали більше нікому, та де там, узяти під пахву ковзани і рушити до стадіону Вотсона. А повертатися з Ділон-хауса було ще приємніше. Скидаєш мокру від поту форму, голий прямуєш до комори порушника. Як воно сьогодні, Оллі? Нормально, Річі, нормально, Джиммі. А потім до душової, в якій довідуєшся, хто, що саме, з ким і скільки разів зробив минулої суботи.
Ми підчепили тих шлюшок у Маунт-Айді і дали їм гарту. До того ж я користувався особистим привілеєм, правом на усамітнення, оскільки Господь благословив мене ушкодженим меніском, а тож благословив, можу показати висновок військової медкомісії, і я щоразу після гри робив коліну душ-масаж. Підставивши суглоб під круговорот струменів, я сидів, рахував синці та садна, для мене це було не позбавлене приємності заняття, і ліниво думав про щось, а то й не думав зовсім. Сьогодні думки мої були про гол, забитий мною, і про гол, забитий з моєї подачі, а ще про те, що я вже забезпечив собі участь у першій збірній на третій рік підряд. «Прикручуєш коліно, Оллі?» Це був Джекі Фелт, наш тренер і самозваний духовний наставник. «А вже ж коліно, а не те, що в тебе на думці, Фелте». Джекі пирснув і засяяв блазенською посмішкою. «А ти знаєш, чому твоє коліно тебе підводить, Оллі? Знаєш, га?» Я побував із тим коліном у всіх ортопедів східного узбережжя, але проти Джекі вони всі, звісно, неуки, тому що в тебе неправильна дієта. Я не спромігся навіть зобразити цікавість. Ти споживаєш замало солі. Хай буде по-твоєму, може, заберешся швидше. Гаразд, Джекі, надалі я без солі шматка не проковтну. Ото вже Джекі зрадів, навіть зі спини в нього можна було вичитати усвідомлення виконаного обов'язку. Спекавшись його, нарешті, я плюхнувся у ванну, підставив струменям своє приємне натомлене тіло і заплющив очі, віддаючись теплу, що огортало мене. Благодать! Господи, а Дженні? Вона ж, мабуть, чекає на дворі, якщо не пішла. Господи, не йди, Дженні, я зараз! Скільки ж це я ніжився під душем, поки вона мерзла там, на кембриджському холоді. Я встановив особистий рекорд із швидкості вдягання. Спина була ще мокра, коли я вилетів з парадних дверей Ділон Хауса. Мене обдало морозяним вітром. Боже, яка холоднеча і як темно! Під дверима все ще юрмилися два-три десятки уболівальників, переважно колишні хокеїсти, випускники, які й досі вві сні бачать себе в щитках. Хлопці на кшталт Джордана Дженкса, що приїздить на кожен матч, хоч би як далеко довелося їхати. Як це йому дається? Ну хоча б отому таки Дженксові. Адже він керує великим банком, і що їх жене сюди? Ти сьогодні класно гепнувся, Олівере. Що вдієш, містере Дженкс? Ви ж бачили, яку вони гру нам нав'язали. Я крутив головою, виглядаючи Дженні. Невже вона пішла? Сама, пішки, аж до Редкліфа? Дженні!
Я пробився крізь натовп уболівальників, напружено вдивляючись у темряву. І тут вона визирнула з-за куща, обличчя закутане в шарф, тільки очі видно. «Ну, знаєте, шпаргалето, холод тут у вас собачий!» Як же я зрадів! Дженні! Несподівано для самого себе я цмокнув її в чоло. А я дозволила? Це ви про що? Я дозволила вам цілувати мене? Даруйте, я захопився. А я ні. Коло того куща нас ніхто не бачив. Було темно і холодно, і вже споночило. Я поцілував її ще раз. Не цмокнув у чоло, а припав до уст. Надовго, до солодкого запаморочення. Коли той поцілунок скінчився, вона не випустила з рук мої рукави. «Мені це не подобається», – сказала вона. «Що саме?» «Те, що мені це подобається». Всю дорогу назад я маю машину, але вона захотіла йти пішки. Дженні трималася за мій рукав. Не за руку, а за рукав. Не питайте чому, сам не знаю. Коло дверей Брікс-холла я, однак, не став її цілувати. «Послухай, Джен, може статися так, що я кілька місяців не дзвонитиму тобі». Вона озвалася не зразу. Минула, певна, ціла хвилина, перш ніж вона запитала: «Чому?» А може статися і так, що я подзвоню тобі, щойно вскочу до своєї кімнати. Я крутнувся на підборках і пішов геть. «Свиня», – прошепотіла вона мені вслід. Я знову крутнувся і закинув шайбу з віддалі двадцяти футів. «Що, не смакує, Дженні? Даремно, це ж та каша, якою ти мене годувала». Я багато віддав би за те, щоб побачити вираз її обличчя, але із стратегічних міркувань звелів собі не озиратися. Коли я ввійшов, Рей Стреттон, мій товариш по кімнаті, грав у покер з двома своїми дружками-футболістами. «Привіт, бегемоти!» Вони загмукали щось у відповідь. «Ну, як воно сьогодні, Оллі?» – спитав Рей. «Шайба з моєї подачі і чиста шайба», – повідомив я. «У ворота Кавіллері?» «Не мели», – сказав я. «Про кого мова?» – поцікавився якийсь із бегемотів. «Про Дженні Кавіллері», – відповів Рей. «Хиряву інтелігентку, до ремі фасолю». «А, знаю», – сказав один з його друзяк, «але не щипав, бо нема за що вщипнути». Не звертаючи уваги на репліки цих одноклітинних грубіянів, я розплутував телефонний шнур, щоб перенести апарат до своєї спальні. «Вона грає на роялі в ансамблі імені Баха», – сказав Стреттон. «А в Берета на чому вона грає?» «На органі!» Рохкання, стогін, схлипи, бегемоти сміються. «Джентльмени», – кажу їм з порогу, – «поцілуйте мене в...» І зачиняю двері під новий сплеск нелюдських звуків, скидаю черевики, лягаю горілиць на ліжко і набираю номер Дженні. Ми розмовляємо пошепки. «Алло, Джен». «Слухаю». «Джен, що б ти відповіла, якби я сказав тобі?»
Я вагаюся, вона чекає. Мені здається, що я... що я закохався в тебе. Мовчання. Потім вона каже тихо-тихо. Я б відповіла: котися під три чорти. Вона кидає трубку. Мене це не бентежить і не дивує.